У селі Легедзине на Черкащині відбулося значне оновлення державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура». Після двох років очікування нарешті відкрили сучасну мистецьку вхідну групу, яка суттєво покращила інфраструктуру музейного комплексу, що відзначили як місцеві мешканці, так і туристи. Ця ініціатива стала можливою завдяки національному проєкту «Збереження національної культурної спадщини», а будівельні роботи профінансовані благодійним фондом Ем Ге Пе «Громаді». Заходи безпеки вимагали наявності двох входів, і тепер музей має центральний та пожежний входи, що відповідають всім стандартам безпеки. Однак не лише зміни у вигляді музею роблять це місце особливим. На початку повномасштабної війни музей тимчасово перетворився на штаб самооборони, а згодом він став волонтерським центром, де люди об'єдналися навколо ідей захисту культурної спадщини та допомоги Збройним силам України.
Взагалі там все тоді помінялося на майже на рік. По-перше, ми закрилися. Ми в перший день зібрали всю експозицію. Ми були готові до можливої евакуації, якщо це було би потрібно. Слава Богу, це, цього потрібно не було. Буквально через, мабуть, день після цього ми отут, де наша зараз зала кераміки, тут зібралося більше ста людей, чоловіків нашого села. Ми створили штаб самооборони, поділили по групах, чергування. Ну і фактично ми перетворилися на такий імпровізований волонтерський центр. Сітки плелися, одяг, продукти збиралися, відправлялися іншим волонтерам і далі все це і на Зе Се У, і на тероборону. Ми деякий час перестали бути музеєм в звичному розумінні цього слова, а десь повернулися до цього частково, напевно, аж в липні місяці, а відновили більш-менш експозицію це уже в минулому році, вже в двадцять третьому.
Разом з відкриттям нової будівлі музей представив дві нові виставки – археологічну «Трипільська тканина», яка включає фрагмент найдавнішої тканини України – п'яте тисячоліття до нашої ери, та художню виставку картин вінничанина Володимира Козюка. Відкриття також супроводжувалося різноманітними заходами, такими як презентація мультфільму про Легедзине від казкаря Сашка Лірника, презентація книжки для дітей про Трипілля від письменниці Марини Павленко та майстер-класи від гончарів та майстрів народної творчості.
Ну, а сам ти який? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, на серці, чи промінь, чи ніч? Ці зміни не лише зробили музей більш доступним та привабливим для відвідувачів, а й мають на меті підняти інтерес до вивчення української культури. Музейники впевнені, що ці оновлення відкривають нові можливості для розвитку та запрошують всіх на екскурсії найбільшою в Україні експозицією про трипільську культуру. Марія Герасименко, Олексій Москаленко, Леся Босанська з музею трипільської культури спеціально для «Media Poglyad».